Дякуємо вам.
Думаю, що всі глядачі наші впізнали гурт «Трансформер», і ми раді представити вам, шановні друзі, наших гостей. По-перше, будемо говорити про Мазепа-фест, який відроджується у нашій студії. Директор фестивалю Мазепа-фест Данило Данилейко. Доброго ранку. І учасники нашого рідного гурту «Трансформер» Валерій Мельник, Роман Бікеєв і Ігор Лотиш.
Доброго ранку, студія. двадцять
Почнемо так.
п'яте вересня.
п'яте вересня. Всі на співоче поле Марусі Чурай. Просто вся Полтава збирається там.
Так.
Це перша подія.
Так.
Друге, у нас дуже багато музики і потужний звук. десять годин класної рок-музики, такої, як оці хлопці. А тепер про музику розкажіть, хлопці.
На що чекати полтавцям?
Ну, в цьому році фестиваль буде одноденний, але буде вміщувати багато класних команд. Будуть, ну, коли початок?
Тобто цілий день буде тривати, так?
З третьої.
З третьої.
З третьої години.
І до десятої, ну, сподіваємося, що трошки пізніше зможемо домовитись. Ну, буде велика кількість полтавських команд, колективів і, звичайно ж, велика кількість команд, колективів з усієї України.
Угу.
Намагаємося долучити відомих виконавців, відомих зірок, але про це Данила може більш
Про це я поки
Розказати,
детально.
що не розкажу.
розказати або натякнути, або заінтригувати наших глядачів.
Заінтригувати так. Ведеться е, перемовини з трьома зірками е, всеукраїнського масштабу, які стануть хедлайнерами.
Які стануть хедлайнерами, так, фестивалю?
Но є певні труднощі. І е, надіємося, ми ці труднощі подолаємо. Поки що можу сказати, що є такі, ну, е, є зірки, а є зірочки. Зірочки ми вже зірвали, такі невеличкі.
Так.
Це е, гурт «Трансформер».
Так.
<laughs> Це е, гурт е, Тарута. Полтава, Київ. Вони зараз в Києві, починали з Полтави.
Знаємо таких. Угу.
А це гурт колись нещодавно приїжджав гурт «Гуляйгород», проект джі джі.
От тільки я хотіла запитати, тому що хлопці і дівчата з «Гуляй-город» були в нашій студії, у грудні до нас приходили в гості, запалили, ну, було круто.
О, так, так. Будемо тоді розпалювати до кінця. Ну і ще одну команду назву, це гурт «Полікарп».
Так.
Місто Київ. Також погодились. Та інші гурти, щоб не, не, не втрачати ефірний час.
Де зараз можна почитати інформацію?
Ми вже подали інформацію на офіційних сторінках в соцмережах, а також на офіційному сайті. Ну і скоро, власне, буде реклама по всьому місту.
Угу. Ви е, зазначали, що доводиться стикатися з труднощами. З якими?
Е, значить, це, звісно, це фінансові труднощі, а також організаційні труднощі. З, з фінансами нічого нового, але е, насправді ми на відсотків сімдесят подолали ці труднощі.
Нічого нового.
Угу.
Е, фестиваль ще сиренький, Ну, сімдесят п'ять відсотків осталось його в пічку поставити і спекти.
Але, тим не менше, головне, що він відроджується. Ну, о, зараз в цьому році буде одноденний фестиваль. Раніше трошечки по-іншому було, я пам'ятаю.
Ну, е, я так хочу сказати, свого часу цей фестиваль зародив, це засновник фестивалю Микола Георгійович Кульчинський. Велика йому, велика йому подяка, мабуть, від всіх полтавців, від всіх музикантів, від всіх е, е, творців е, різних напрямків мистецтв. Е, до нього свого часу приєднався Сашко Євтушенко, Сергій Архипчук. Це така була рушійна сила, яка створювала Мазепу-фест на протязі майже десяти років. Е, велика їм подяка. На даний час до проєкту залучилися нові люди, які зараз його проштовхують далі. Хочемо вивести цей фестиваль на інший рівень. Хочемо зазначити, можливо, це прикра новина, можливо, не прикра, але в цьому році фестиваль буде платний.
Не платний. Він бу-, він буде не платний.
Ну, да,
Він буде е, з благодійними внесками.
благо, благо, да, так, це
Угу.
Оскільки в нас є е, зараз е, там е, різні події, там війна і так далі, е, нам є кому передати ці кошти.
ко, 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 кошти ці не будуть спрямовані в дохід в, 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 в кишені організаторів або музикантів.
В кишені.
Вони будуть спрямовані на благочинність людям, які потребують. Це люди, які пройшли АТО, це люди, які потребують допомоги зараз, переселенці або інші люди, які потребують допомоги зараз в такий скрутний час в
Так, так.
Яким чином буде організований збір е, коштів?
країні.
Зараз на сайті концерт крапка ю а наших партнерів вже триває продаж.
Угу.
Заходьте, купуйте.
Угу.
Також будуть продаватися квитки е, в день фестивалю. Концерт крапка ю а організовує продаж квитків на місці. Е, повна програма е, знижок і там. Шукайте, до речі, флеєри по місту Полтава, які будуть роздаватися mm-hmm. по Полтаві. Е, е, на флеєрочках буде вказано десять відсотків знижка. Це приємно.
Угу.
От, студентам, пенсіонерам, дітям будуть також знижки, тобто це все буде. Ну і, звісно ж, кошти будуть е, спрямовані в тому числі е, як і на е, деякі потреби фестивалю, так і, звісно ж, на благодійність.
Ну, якщо, чесно кажучи, ми хочемо трошки закумулювати грошей на наступний фестиваль, тому що в наступно, на, на, на наступному році ми хочемо його зробити більш широким.
Так, і на акції від фестивалю.
Це, по-перше, відродити День кіно, театру. Хочемо, щоб фестиваль все-таки був дводенний.
Угу.
Одноденний, одноденний він.
Триденний.
Або, да, або навіть трьохденний.
З, ми навіть говорили зараз зробити так, щоб фестиваль мав не один, не одну сцену, а сцен десять хоча б.
З різними сценами. З різними сценами для різних музикантів. Це і акустична музика, і більш і хард-рок, більш тяжка музика, тому що музиканти потребують, щоб у них були слухачі і була можливість десь виступити.
І хард-рок. Свої слухачі.
Де будете е, влаштовувати сцени?
Свої слухачі.
Облаштовувати
А
А
все це?
навколо співочого поля там достатньо місця.
весь, весь парк.
Угу.
Ну це наступного року, стоп, щоб людей не збивати.
В, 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 цьому, в цьому
Ну, гіпотетично.
В цьому році тільки одна сцена, тільки один день. двадцять п'яте вересня на Співочому полі Марусі Чурай.
Це пов'язано з тим, що в ці дні буде відбуватися святкування Дня міста, і тому дуже важко взяти другий день, тому що дуже багато закладів.
Ви робите? Угу.
Це не тому, що заходів, це не тому, що там немає коштів, чи немає музикантів, чи немає бажання.
Заходів. Заходів.
В цей рік отак от ми відроджуємо фестиваль одноденним, але на наступний рік вже сплановано, він буде більший, ширший, більше музикантів,
Більше днів, більше
Так.
більше часу, більше драйвової музики.
музикантів, більше сцен.
Так.
І більше глядачів, звичайно. До речі, ви робите якісь прогнози? Скільки глядачів чекаєте побачити?
Я хочу побачити всю Полтаву. Чесно.
А ті, хто не любить рок, наприклад, або просто не слухає, їм буде цікаво?
Е, значить, в нас ми зараз працюємо над тим, щоб у нас була, е, був майданчик е, з переглядом кіно.
Ага.
Буде ніч кіно. Хочемо це зробити. Якщо нам дозволять вночі зробити цей, цей майданчик, після фестивалю буде ціла, ціла ніч кіно. Буде книжкова виставка ярмарок, ярмарок майстрів народних промислів, народного мистецтва. Це все в планах, це все в такій роботі ще, сирій досить роботі, але це плануємо. Також заходи, зараз з Олегом Пустовгаром вчора говорили, щоб зробити заходи біля пам'ятника Мазепи, біля пам'ятника Тараса Шевченка ходою по Полтаві.
Угу.
Тобто якісь такі залучити більшу і більшу кількість людей, щоб більшу аудиторію на Мазепу.
Більшу аудиторію, так?
Данило, ви на всіх фестивалях Мазепа-фест були?
Я був, я не пригадую, який рік, але я колись на Мазепі Фест, я, по-перше, з нього виростав як музикант, як рок-музикант, в складі гурту Дельтора з Євгеном Янкевичем.
Угу.
І так, цього року вони також погодились виступити. Ну, звісно, не на всіх, тому що вже з дві тисячі п'ятого року я мешкаю в Києві, от, хоча це перед цим проживав в Полтаві. А, а так старався бути на всіх. Ну, по-моєму, я на першому не був і на останньому, поки був в Полтаві. А далі багато було інших заходів.
Ну, зараз триває підготовка, ви проживаєте зараз в Полтаві е, до організації.
Так. Ні, я в Києві. Я два дні сьогодні, сьогодні їду в Полтаву, в Київ, бо там дуже багато роботи організаційної.
Тобто ви з Києва? Тобто організовувати все віддалено.
Організовуємо ми Рівнем,
Так.
Сумами.
А, тобто кілька міст залучені у організації фестивалю.
Та, в організацію залучена так само всеукраїнська організація фестивалю.
Ну, це український фестиваль.
Так.
Так.
Ну, дуже цікаво.
Хлопців із гурту «Трансформер» я хочу запитати, які найяскравіші моменти взагалі фестивальні з Мазепи Фест вам запам'яталися?
До свого виступу чи просто чи музиканти, які виступали?
Взагалі, що вас вразило?
Взагалі?
Ну, Мазепа відкрив для мене фестиваль, відкрив дуже велику кількість українських зірок. Я був вражений виступом гурту чотири вісім два.
Угу.
Положинський дуже, ну ми з ним вже товаришували, я його знав як музиканта, я був на його концертах, але на Мазепі він відкрився, я не пам'ятаю, який рік це було.
дві тисячі шостий рік, пам'ятаю, тоді працювала на радіо, він приходив на інтерв'ю до нас.
Да, він дуже запалив фест, підняв аудиторію, зробив там на сцені у вишиванках людей, велика кількість людей. Я не уявляв, як це буде, коли він запрошував людей піднятися на сцену, але було супер.
Угу. На сцену?
Тобто, ну, дуже багато зірок, кому вниз, ну, це відомі команди. І велику кількість Платіна дуже здивувала, як виступила.
Угу. До речі, тоді вони на хвилі були, потім пропали кудись, зараз знову.
Да, ну така. Дуже, от середню музикантів таких, ну, не, не дуже відомих, не полтавських музикантів, а середню таку українську музику я відкривав на Мазепі Фест.
Угу.
Ну, всі пам'ятають Бумбокс, він тоді ще був молодий, зелений, виступали, їх там пляшками закидали, але це така відома культова команда України зараз, ну, аж смішно.
Тепер. Угу.
Та, тоді, хто розумівся на музиці і розумів, чому їх тоді запросили, тому що ця команда була, ну, може не попереду усіх, але вона відчувала те, ну,
Організатори бачили майбутнє, бачили зірок стартуючих.
Перспективу. Так.
перспективи, да, кожної команди, тому вони буквально...
Ну, на жаль, буквально пару якихось там металюх полтавських не прийняли, не сприйняли цю музику.
І все.
Дуже прикро, що весь зал, всьому залу сподобався бумбокс на той момент. І там якісь дві пляшечки прилетіло.
Ну, якісь...
Повні.
Та ні.
Це, це був просто подарунок.
А, це може люди кидали коньяк там
Ви не зрозуміли.
Так, дякували.
Коньяк.
музикантам і все.
Ну, а взагалі ми говоримо про те, що це відродження фестивалю.
Так, дякую.
В останній раз коли був фестиваль?
дві тисячі дванадцятий ніби рік, так?
дванадцять, да, так.
Тобто вже чотири роки пройшло, і от зараз з новими силами, з новими ідеями.
Так. З новими сил, з новими ідеями, з новим диханням.
Ну, в тринадцятому, в тринадцятому році проводився ще день чи театру, чи кіно, я вже не, не пам'ятаю. Ще Мазепа ж вона існує в різних форматах, крім рок-фестивалю.
Угу.
Ну так, це фестиваль мистецтв, в першу чергу.
То, е, да, це як вкраплення. Але зараз відроджується, хочемо відродити повністю всебічно Мазепу-фест.
Хоча...
І кіно, і театр, і музику.
Та й не тільки. І, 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 всі мистецтва.
І, і, і не тільки музику.
До речі, про музику. Хочеться більше музики.
Так, давайте послухаємо щось.
Будемо ще співати.
<laughs> Що заспіваємо, хлопці?
<laughs>
Що, може кліп? Чи, чи
Ні,
Та ні.
Може,
заспівати?
давайте
Що заспіваємо?
заспіваємо?
поспіваємо.
Давайте
Калина.
Нам так
поспіваємо.
Калину?
сподобалось.
Ну, давайте. Пісня на вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, гей-я, гей-я. Гей-я, гей-я. І в білій світині з біленької хати вийшла погулять у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, гей-я, гей-я. Гей-я, гей-я. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє.
Піар. Ну, якщо ви хочете послухати якісну музику, то тоді вам на Мазепа-фест, який відбудеться двадцять п'ятого
Да, Мазепа.
Вересня, п'ятнадцята година, шановні друзі, правильно?
вересня,
Так.
Ми йдемо.
п'ятнадцята нуль нуль на співочому полі.
Ми вже йдемо, будемо не тільки слухати, а ще й співати.
Ми теж.
Підспівувати.
Уявляєте, я теж.
Ну, вже, вже хтось буде.
Буде багато гуртів, також і обіцяють організатори, що будуть і хедлайнери, яких варто послухати.
Для мене сьогодні хедлайнери – це трансформер, я вам
Стараємося, стараємося.
Так.
чесно говорю.
Обов'язково будуть хедлайнери, це обов'язково.
Трансформери сьогодні хедлайнери нашого ефіру.
Хедлайнери вже є.
Так, так, говоримо про Мазепа-фест, він відроджується і це класно. Данило Данилейко, директор фестивалю Мазепа-фест, сьогодні у нашій студії в гостях, шановні друзі, учасники нашого колективу «Трансформер» рідного і, я не побоюсь цього слова, легендарного. Валерій Мельник, Роман Бікеєв, Ігор Лотиш. Дякуємо вам.